Також в Україні хочуть створити альтернативу іноземним месенджерам, зокрема Telegram. Волонтери, які розробили додаток для перевірки приватності у Telegram, пропонують створити свій захищений сервіс комунікацій від застосунку «Дія». За словами аналітика організації Богдана Соломикіна, жоден месенджер не може бути безпечним на сто відсотків, і аби не перевантажувати наявні можливості «Дії», розробники пропонують створити окремий сервіс під назвою «Дія канали» з авторизацією.
Telegram взагалі можна позиціонувати як платформу, яка є так своєрідним таким трешем, смітником, де зберігається різна потрібна і непотрібна інформація. Більше того, ми не знаємо, напевне, чи цей Telegram, власне, чи сервери Telegram відсіють інформацію, чи вони просто збирають її в певні якісь бази. Це проект, який базується на основі одного з найпопулярніших застосунків зараз в країні, який справді показав себе достатньо таки якісним, зручним сервісом. Це є наш український Дія, який розроблений на нашому українському коді. Це дасть для громадянина України можливість отримати своєчасну, швидку інформацію, так само, як вона отримується на Telegram чи в іншому месенджері, чи в Фейсбук-групі від офіційних представників, від Офісу Президента, Генерального штабу, там, наприклад, Першого національного, так, єдиного марафону, Української правди чи громадських організацій, так як «Повернись живим», чи «Вікторі Дронс», чи будь-яка інша.